Прошу встати. Суд іде.
Ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання нашого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три п'ятнадцять двадцять двадцять три за конституційною скаргою Боярова Артура Володимировича щодо конституційності абзацу першого частини п'ятої статті триста вісімдесятої Митного кодексу України. Ми розглядаємо цю справу у формі письмового провадження і повідомляю, що на пленарному засіданні нашого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. До початку розгляду цієї справи на Сенаті ніхто з суддів не інформував про наявність у них реального потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду також не надходило письмових заяв від учасників провадження про відвід суддів. Тому з'ясуємо, чи є самовідводи. Наліво направо самовідводів немає, тому кворум для проведення засідання Сенату є. Головує на засіданні Сергій Головатий і відкриту нашу частину засідання фіксують за допомогою технічних засобів і ведуть протокол. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду справ відкритим. Суддя-доповідач в справі колега Василь Лемак. Ми ухвалили свого часу, першого березня ухвалили розгляд справу у формі письмового провадження і тоді надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення прибуття на засідання учасників провадження. Прошу вас.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання з'явився постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. Від суб'єкта права на конституційну скаргу Артура Боярова на адресу суду двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Від представника Президента України у Конституційному суді України Сергія Дембовського на адресу суду четвертого квітня цього року надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. У залі засідання другого сенату знаходяться також працівники секретаріату суду.
Дуже вам дякую, шановні колеги, з'ясовуємо тепер Питання про розгляд справи за відсутності учасників провадження, зокрема, спочатку суб'єкта права на конституційну скаргу Артура Боярова. Запитуємо судді доповідача колеги Лемака, будь ласка.
Не, не, не заперечую за відсутність.
Будь ласка, колеги, ніхто? Немає інших думок? Немає, тому... А е, у вас, ви як думаєте, Максим Євгенович?
Я не заперечую, ваша честь.
Не заперечую. Тому я ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Артура Боярова. І прошу проголосувати. Проголосували ми одноголосно. Дуже дякую. Тепер з'ясовуємо про е, розгляд справи за відсутності представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського. Василь Васильович Лемак.
Я не заперечую.
Не заперечую, колеги. Так ніхто не заперечує. Максим Євгенович, ви.
Не заперечую.
Тому ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутністю представника президента в Конституційному суді. Прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. А я думаю, Максим Іванович, що я не буду вам роз'яснювати права і обов'язки як учасника.
Не потрібно, щоб час не займати.
Це вже було так, це вже було декілька разів, в цьому немає зовсім ніякої потреби. Тому е, спочатку е, е, з'ясовуємо, чи є ще, ну, зокрема, е, у вас, Максим Євгенович, якісь клопотання або письмові заяви до початку розгляду.
Шановний суд, у мене немає заяв клопотань до початку по цій справі.
Дуже дякую, прошу сідати.
Дякую.
Отже, <clears throat> слово для викладення змісту скарги і підстав для відкриття конституційного провадження має суддя-доповідач, шановний колега Василь Лемак. Прошу вас.
Дякую. Доброго дня, шановний головуючий, шановні колеги та присутні. А до нас звернувся Бояров Артур Володимирович, далі буду його називати заявником, з клопотанням визнати таким, що не відповідає Конституції, абзац перший частини п'ятої статті триста вісімдесятої Митного кодексу України, який надалі буду іменувати як Кодекс. Друга колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від двадцять другого лютого цього року відкрила конституційне провадження у справі щодо відповідності Конституції України абзацу першого частини п'ятої статті триста вісімдесятої Кодексу. Другий Сенат нашого суду ухвалою від першого березня, як уже говорив головуючий, а цього року постановив розглянути цю справу в формі письмового провадження. Коротко нагадаю, про що йдеться в оспорюваних приписах. Так, відповідно до абзацу першого частини п'ятої статті триста вісімдесятої Кодексу, я цитую, тимчасово ввезені транспортні засоби особистого користування можуть використовуватися на митній території України виключно громадянами, які ввезли зазначені транспортні засоби в Україну для їх особистих потреб. Зі змісту конституційної скарги та доданих до неї матеріалів вбачається, що у вересні двадцятого року заявник звернувся до суду з позовом до Волинської митниці Держмитслужби, в якому просив визнати протиправною бездіяльність митниці щодо ненадання дозволу на передачу права використання митного режиму тимчасового ввезення щодо транспортного засобу особистого користування та зобов'язати митницю надати дозвіл на передачу права використання митного режиму тимчасового ввезення щодо транспортного засобу особистого користування від особи нерезидента. Я це хочу підкреслити заявнику, який також є особою нерезидентом. Рішенням Волинського окружного адмінсуду від тридцятого березня двадцятого року, залишеним без змін постановою восьмого апеляційного адміністративного суду від дванадцятого серпня двадцять першого року, у задоволенні позову відмовлено. Постановою Верховного суду у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду від десятого січня двадцять третього року касаційну скаргу заявника було задоволено частково. На думку заявника, це я про його аргументи декілька слів скажу, застосування судами системи судоустрою оспорюваного припису кодексу призвело до порушення частини першої статті сорок першої, частини першої статті п'ятдесят сьомої Конституції України, оскільки внаслідок існування даної норми та відсутності її якості, це я цитую його позицію зі скарги, його позбавлено можливості користуватися увезеним на митну територію України транспортним засобом, який належить йому на праві власності. Це щодо скарги. З метою забезпечення повного і об'єктивного розгляду справи та прийняття Другим Сенатом обґрунтованого рішення мною підготовлені низку запитів. Це до правового департаменту Секретаріату Конституційного суду, також низки органів державної влади, наукових і науково-педагогічних закладів вищої освіти. Також мною подано окремо листа до спеціальних радників Конституційного суду України з проханням підготувати амікус курі. Йдеться про радників, які працюють в межах реалізації спільного проєкту нашого суду і координатора проєктів О Б С Є в Україні. Про зміст цих документів по мірі їх надходження я буду доповідати суддям уже, я думаю, на закритій частині пленарного засідання. У мене все. Дякую за увагу.
Щиро дякую, шановний колего. І тоді запитання до решти колег суддів. Чи є у вас запитання до нашого шановного судді-доповідача?
Немає? Немає. Шановний Василь Васильович, чи є у вас додаткові матеріали?
Наразі немає.
Якби були, я думаю, що ви повідомили б. Шановні колеги судді, у кого з вас є матеріали, чи що там треба було би долучити? Ні в кого немає. У вас, Максиме Євгеновичу?
Немає, ваша честь.
Немає. Тоді е, вношу пропозицію вважати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання нашого Сенату завершеним. Ніхто не заперечує. Ніхто не заперечує. Вношу цю пропозицію на голосування. Прошу проголосувати. Проголосовано одноголосно. Отже, ми переходимо до закритої частини пленарного засідання у розгляді цієї справи для ухвалення в ній рішення. І, відповідно, рішення буде оприлюднено, як то визначає закон про Конституційний суд. На цьому відкриту частину пленарного засідання нашого Сенату оголошу, у розгляді цієї справи оголошую завершеною.
Суд іде.